Вітаю, нація, коротенько. Підійшов час, 31 жовтня 2022 року незабаром, і ми, Республіка Україна, оголошуємо, вже перегони починаються, передвиборчі. Нарешті в мене виникає ця можливість завершити свою особливу каденцію першого президента Республіки Україна. І 31 жовтня відбудуться вибори, вже позачергові вибори того президента України, якого будуть обирати вже всі громадяни Республіки Україна. А вже ж тим українцям, які не визначилися громадянами Республіки Україна, які залишаються громадянами УРСР України, нервувати не слід. У вас завжди залишається ілюзорний президент, президент без повноважень на території України. І так як його повноваження на території України не діють, то і відповідно нам, громадянам Республіки Україна, ілюзорна посада Володимира Зеленського ніяким чином не заважає. Хтось обов'язково запитає нас, як же ж на українській землі йде війна. Ми знаємо, що йде війна. Більше того, виключно в Республіці Україна визначений фактичний стан війни, а в УРСР Україні Володимира Зеленського ніякої війни немає. Вони не визначали, вони визначили воєнний стан. Нагадую, те, що говорить Конституція України 96-го року, воєнний стан в УРСР Україні відповідає загрозі вторгнення. Тобто, на думку Володимира Зеленського, ніякого вторгнення в Україну немає, ніякої війни на українській землі немає, а відбувається загроза вторгнення. В Республіці Україна, а вже ж визнано, що війна йде, і ми також маємо розуміти, що посада президента України – це не цар, це не Бог, це людина, гарант Конституції України, в нашому випадку Конституції України 96-го року, приблизно так, як Володимир Зеленський є гарантом Конституції України 1978 року. Ну, нечинна Конституція, нечинний президент. Так що, в принципі, хай собі гарантує свою нечинну Конституцію, нам своє робити, в нас свої завдання. І дуже добре, що поки така людина, як Залужний, дуже славетна людина, герой українського народу, виконує своє завдання, зробив можливим проведення виборів в Республіці Україна. Територія України не окупована завдяки цим хлопцям.
Встаю на коліна, схиляю голову перед славетністю цих людей. З свого боку так само вітаю звільнення добробатів, хлопців з Азову. І хоча юридично добробат Азов підкорений, він відноситься до однієї з структур, наскільки я пам'ятаю, Національна гвардія УРСР України, але це реальні сини і доньки українського народу, воїни, яких пошукати, і це слава, це навіки вписана в славу українського народу, воїна за свою землю. І от зараз завдяки цим хлопцям і дівчатам стає можливим зробити і нам свою частину роботи. 31 жовтня відбудуться вибори, позачергові вибори президента Республіки Україна. Вже сьогодні ви можете, хто є зареєстровані як український народ, ну насправді зареєстровані не ви, а зареєстровані ваші волевиявлення людини. Тобто сайт RUN.UA.ID призначений для реєстрації волевиявлень людини і для збереження цих народних волевиявлень. Там нічого таємного, тобто як ви в газеті можете оприлюднити, так само ви можете оприлюднити своє волевиявлення людини і своє самовизначення українським народом, національною групою «Український народ» на цьому сайті. Ніякої таємної інформації там немає, можете користуватися, все буде добре. Так, що ще доступно? Для тих людей, які визначилися громадянами українського народу, доступний розділ «Народне волевиявлення» безпосередньо в вашому аккаунті доступне, де ви можете подивитися список голосувань. І на сьогодні вже в списку голосувань існують і позачергові вибори президента України. Ви зайдете, побачите, що вони є, а також ви можете зайти в цьому ж розділі «Народне волевиявлення» і подати заявку, свою заявку на вибори. Ну, наприклад, якщо ви хочете заявити себе кандидатом в президенти Республіки Україна. Це доступно, виключно, повторюю, для громадян Республіки Україна. Громадянам УРСР ця можливість недоступна, але це і нормально. Ми ж, як громадяни Республіки Україна, не претендуємо на вибори до там президента Ізраїлю, там, наприклад, президента США, або, не дай Боже, колись виникне держава Росія, і що ми тоді будемо претендувати на посаду президента Росії? Дякувати Творцю, ніякої держави Росія не існує, і на сьогодні ми про це знаємо. Ну, добре.
Головне, я вам сказав, вибори, передвиборчі, скажімо так, перегони стартують. Ніяких жодних обмежень немає. Тобто виключно, якщо ви себе усвідомлюєте, що ви відповідаєте всім ознакам Конституції України 96-го року, передбачених для кандидата в президенти Республіки Україна. Якщо ви це розумієте, бачите, ніяких у вас обмежень немає, значить ви можете подати свою кандидатуру. Ніяких фінансових цензів, ніяких там інших дуркуватостей, як в УРСР Україні, в Республіці Україна такого немає. Тому спокійно можна подати свою заявочку, якщо ви вже на сайті, тобто точніше, якщо ваше волевиявлення людини в реєстрі українського народу зареєстровано, тоді ми знаємо, що ви дійсно громадянин Української Республіки Україна, ви можете стати президентом. 31 жовтня ЦВК дасть можливість голосувати, і ви зробите свій вибір. І я передам владу новому президенту Республіки Україна. Нарешті зможу почати працювати по-людськи нормально. От, а, так сказати, ну, що там ще казати, моєї кандидатури там не буде. Всі, хто ненавидів Балахніна Анатолія, Анатолія Балахніна, там в залежності кому як більше подобається, ви маєте право за мене не проголосувати, такої можливості у вас не буде. Значить, буде хтось інший, гарантовано. Нарешті ви побачите когось іншого. Я залишаюсь ідеологом, мені є що робити. І ось така от приємна новина на сьогодні. Вперед, в описі до цього етеру ви побачите всі необхідні посилання. Запрошуємо. На все добре.